Ми технічно тестували і перевіряли, чи працює картка житомирянина. Всі технічні питання вже вирішені щодо її випуску і виготовлення. І з минулого тижня Ощадбанк без там зайвого інформування, щоб не створювати ажіотаж, почав першим. Ощадбанк буде додатково кожного з громадянина, який подавав заявку із тих тридцяти двох тисяч осіб, які вже подали заяви на їх отримання, буде інформувати про місце і час, коли можна підійти і їх отримати. Тестових, які видавалися, це близько трьохсот карт. Уже зараз в процесі виготовлення наступна партія в три тисячі карт, і так само по партіям, по відділенням поступово будуть виготовлятися інші картки, і ми сподіваємося, що протягом місяця-двох місяців ті, хто вже раніше з тридцяти двох тисяч людей замовляли ці картки, вони їх отримають. І паралельно, звісно, буде вирішуватись питання щодо пільгових перевезень, яке зараз, на жаль, стало наріжним каменем і дискусії в місті Житомирі. На фоні якраз бойкоту перевізників виконавчим комітетом другий день обговорюються варіанти вирішення для всіх категорій, для того, щоб і для перевізників і містян було це максимально врегульоване питання пільгових перевезень. І картка житомирянина має стати тим основним ключем, який врегулює нарешті це питання. І, знову ж таки, буде прийматися рішення щодо відповідних категорій, вартості, чи там обмежень, чи будь-яких інших характеристик. Це на... буде вирішуватися виконавчим комітетом, зараз це обговорюється. Попередньо говориться про варіант, про те, що пенсіонери за віком, які не регулюються законом України, яким пільга не надається законом України, а постановою Кабінету міністрів, що суперечить закону, вони будуть мати пільгову вартість проїзду, і ті, хто мають згідно закону пільгу, будуть необмежено за карткою житомирянина користуватися безоплатно цією пільгою.